Ми намагалися якнайкраще провести це літо. Десь якісь моменти були з дитиною, виїжджали на відпочинок, купались, відпочивали. Продлити це літо хотілося. І зараз дуже не хочеться його відпускати, але тішить, що восени зараз дуже гарно. Останні роки це така моя стала улюблена пора, тому що вона дуже гарна, дуже це листя таке різнобарвне.
Запам'яталась неймовірна спека.
Літо провела, в принципі, чудово. Не скажу, що найкраще літо, але в умовах війни дуже гарно, спокійно. Була більшу частину літа в нашому місті проводила. Дуже гарне літо, тепло, вспіли відпочити, готові виходити на навчання з новими силами. Влітку відкрила для себе, скажімо так, нове хобі, пішла на бальні танці. Планую продовжувати також восени.
Їздили відпочивати в Карпати, Буковель. В зоопарку була?
Да. І там була корова, і бик, і коза.
У мене день народження і у дитини день народження. Тому осінь найкраща пора року, яка мені взагалі подобається. В кожному порі року є прекрасне місто в Україні, де треба поїхати, побачити якісь особливі моменти.
Якась історія, яка запам'яталась цього літа, взагалі як провів літо?
Скучно.
Чому?
Ну, тільки історії з Вінниці, як ми з другом бігли за трамваєм. І все.
Ну, а хоч встигли?
Да. Люблю гуляти під дождем осінню. Або читати вдома, дивитися фільми.
Була в лагері. Дуже запам'яталася. Ми там були 10 днів і ми виступали на концертах, грались вместе. І, да. Басейн теж купались в басейні.
Спогади хороші, літо, тепле, спокійно у нас. Радість у мене внучок іде в перший клас. Так, все добре.
Любите займатися восени в цю пору року?
Гуляти. У моєму віці вже що залишилось робити?
Дуже класно відпочили. З хлопцем каталися на природу, це мені дуже сильно запам'яталося. Дуже класно, що в нашому Могилеві є дуже красиві края, гори, там, де дуже гарно. Головне після себе прибрати і тушити багаття, яке ви розпалюєте, бо були наслідки, якщо ви пам'ятаєте.
Можливо, у вас є улюблена справа, якою ви займаєтесь восени в цю прекрасну пору року?
Я люблю вишивати бісером. Цим уже займаюся десь до 2 років. Мені це дуже сильно подобається.
Їхали віддихати в Чехії, були на роботі, там на озера, на річку.
Гуляли по кафешкам, ресторанам. Зараз у нас в Молдавії яблука. На яблука ходимо, упаковка яблук, свої сади.
Я работал в основном, ничего такого прям особенного не було за літо. Просто хороший така, скажем так, продуктивний сезон був. Просто работав, да, з друзями там ходив, віддихав. Тоже і вам желаю.
А восени ми думаємо про продовжувати відпочинок у плані того виїжджати на природу, жарити сардельки на вогнищі. Це наша улюблена справа з сином. Потрібно шукати позитивні моменти і проводити навіть цю осінь з користю, з радістю і навчитися все-таки відпочивати.